У нас орендодавці не платять податки, потрібно так, як в Європі. А як в той Європі, хто знає. Давайте розберемося. Зрозуміло, що Європа – це збірка різних країн, і в кожній країні є свої окремі правила, але спробуємо усереднити і порівняти з Україною. Перше, погнали, це договір і захист орендаря. Договір, як правило, тільки письмовий і дуже детальний. Хоча існує і винятки, такі, наприклад, як Іспанія, там на законодавчому рівні договір може бути усним, хоча це зустрічається дуже-дуже рідко. Про детальність договору. Більшість пунктів договору, вони врегульовані безпосередньо законом і обов'язково мають бути включені. Наступне – це терміни. Як правило, договори заключаються на більш довгі строки, на відміну від нас. І основне – це захист орендаря. В європейських країнах частіше орендар більш захищений, ніж орендодавець, тому що важче підняти орендну плату, важче виселити, мається на увазі за умовами, які виходять за рамки договору. Наступне – це фінансові вимоги. Завдаток, депозит, клаусула в різних країнах по-різному, вони більші. У нас, як правило, це за один місяць оренди, в Європі від одного до трьох місяців, інколи зустрічається навіть півроку. Ви маєте одразу сплатити при заїзді. Наступне – це підтвердження своєї платоспроможності. У вас обов'язково можуть потребувати банківські виписки, справку з роботи, що ви працевлаштовані, навіть кредитну історію. Тому отак. Це точно у нас дуже рідко зустрічається, хоча вже є такі випадки. Страхування. Теж те, що у нас, як правило, не часто зустрічається, це страхування орендодавця, яке захищає і житло, і самого орендодавця. Розірвання договору. Тут, знову ж таки, в Європі більш довші терміни, вони можуть бути від одного до трьох місяців і обов'язково прописуються в договорі. Якщо ви порушуєте ці терміни, то вам можуть не повернути клаусулу, завдаток і навіть ще можете сплатити штраф. І найцікавіше, як на мене, це стан житла. В багатьох країнах, в деяких країнах, наприклад, Німеччина, Франція, він здається, здається після просто ремонту без оздоблення. Навіть кухні нема, не говорячи вже про техніку, що для нас, в принципі, є, для наших реалій в більшості випадків є дикістю і зовсім відрізняється від Європи. І найголовніше, що ви маєте обов'язково привести країну, кажу країну, квартиру в той самий стан, в який ви заїхали. Друзі, як на мене, це такі основні, а ви поділіться своїм досвідом, де ви знімали, які відмінності відчували від України. Давайте в коментарях про це напишемо і більше про це розкажемо.